Розкажи нам.
Дуже мед люблю їсти.
Понятно? Мед ми любимо дуже. Ну і плюс, коли гарні роки, непоганий дохід. Зефір, тікай сюди. Котик тут у нас ходить, теж провіряє, контролює процес. Тікай, бо покусають тебе, це тобі не літо. Все хазяйство тут. І півники. Сонечко вечір пригріло, то дощі в нас були. Чому ти став бджоляром, ми зрозуміли, що ти мед полюбляв. А ще
Професію собі за одне коло меду рішив мати.
були різні <laughs> професії.
Щоб не купляти, а свій мати.
І свинство, і хліб пекли на базар,
Ой.
і коров тримали, сир, сметана, яйця.